Усім привіт-привіт! Завітала я в Червоний Маркет. Поглянемо з вами діючі акції. А спочатку хочу поділитися своїми враженнями, що я купувала і що мені смакує, а що ні. Почнемо з ікри кабачків. Вона в склі по знижці. Ціна її на цьому тижні 37 гривень. Склад почитала, нічого поганого не побачила, але вона нам не сподобалась. Ось так. Більше я купувати її не буду. А ось таку ікру з кабачків господарочка купувала, дуже-дуже сподобалась. Ціна її 60 гривень, але знижки на цьому тижні немає. Цю купую, а цю більше ні. Ось так. Купувала я кільку у томатному соусі, торгова марка «Супій». Непогана, смачненька, соус такий жиденький, але кілечка ціленька. Але якщо сніданок туриста хто купував, то набагато смачніше. Кілька по акції на цьому тижні 25. А якщо ви купуєте 3 консерви, ось так, то 60 гривень. Гарна знижка, зверніть увагу. Олія. Олію не купувала, не знаю, але акція, якщо ви купуєте 2 одиниці, ось так, то олія вам буде виходити за одну одиницю по 50 гривень. Вигідна ціна. Ось так, бачите. Купувала я ще Ріга Голд м'ясо курки в власному соку. 525 грамів. Сподобалась, смачна курка. По акції на цьому тижні також 70 гривень. Ось. Далі, далі, далі. Купувала я ще шпроти в олії. Торгова марка «Супій», 150 грамів. Не сподобалось. Шпроти такі не дуже ціленькі і олії багато, то не сподобалось. Але є акція. Якщо ви купуєте шпроти і тунець у власному соку 150 грамів, ось так, разом 80 гривень. А якщо окремо, то тунець буде 45 і шпроти також 45 гривень. І ще ось така вигідна пропозиція. Якщо ви купуєте майонез Провансаль Жирнов 67%, 180 грамів і кукурудза Смачна перемога. Не купувала, не знаю, смачна чи ні. Ось так разом 55 гривень. А якщо окремо, майонез буде коштувати 25, а кукурудза 35 гривень. І ще цікава ось така пропозиція. Якщо ви купуєте цукор, молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод 2,5% і борошно, все ось так разом коштує 100 гривень. А якщо окремо, то цукор 28, борошно 40, а молоко 37 гривень. Ось так. Ще знижка на макаронні вироби, паста 800 грамів в упаковці. Я їх також купувала, дуже вони мені сподобались. Головне, не переваріть. 5 хвилинок, кришку закрили, ще хвилинка-дві і вуаля, спагеті готово. 800 грамів в упаковці, ціна зі знижкою 35. Ой, фасолька теж дуже-дуже смачненька купувала, дуже сподобалась. Ларіна, малесенька, білесенька, 400 грамів в банці Ларіна. Також по акції 30 гривень. Сьогодні теж куплю. І корм для котиків і собачок. Різні, різні смаки. 100 грамів в упаковці 9. Також по знижці. Наш сік мультифруктовий, майже літр, і яблуко виноград, також майже літр, 40 гривень. По акції і томатний сік, наш сік, по 50, також майже літр. Акція продовжується на капсули для прання. 10 капсул в упаковці. Якщо купуєте дві, а 1 дорівнює 2. Ось така акція 129,90, тобто 20 капсул. Одна капсула 6,50. Дуже вигідно. Мабуть, треба їм собі купити. Пральний порошок Фріск. Не знаю, теж не купувала. Дві за ціною однієї. 40 гривень. Мило господарське 200 грамів, ось так. Також по знижці по 18. Акція продовжується. Кисневий відбілювач 500 грамів по 60, а коштував 80. І засіб для миття посуду, саме те, об'єм 475 так, мілілітрів, сода гірчиця і авокадо алоє по 18. І губки. Губки 5 штук в упаковці, невеличкі, По 15. І ось такі ще пакети для сміття. 35 літрів, 30 штук, економ. Без затяжок вони йдуть. Ну, тоненькі такі пакетики по 15. Знижка ще на серветки. Вологі дитячі з клапаном, 80 штук в упаковці по 23 гривні. А якщо ви купуєте ось так, 3 упаковочки, ціна буде по 20, тобто 60 гривень, а одна упаковочка виходить 20. Вигідно. Серветки пасхальні. Погляньте, які гарнесенькі малюночки. 16 штук в упаковці по 18. Ось такий ще варіант. 18 штук в упаковці по 28. І звичайні білі серветочки Бухів 40 штук в упаковці по 10. І скатертина одноразова 120 на 150 сантиметрів. Ще зелена, ось бачу. Вона зовсім-зовсім тонесенька, по 15. І робочі рукавички за ціною однієї, тобто дві пари за ціною однієї, 20 гривень. Ось така акція. Акція продовжується на шкарпетки чоловічі і жіночі. Чорні чоловічі шкарпетки і білі ось. А жіночі рожеві і білі. Ціна по акції 18. І колготки 20 дент. Також по акції 35. І серветочка махрова. Ось така 20 на 20 сантиметрів. Ще ось така синя, коричнева по 18. По знижці папір туалетний, Комфорт Люкс по 15. Сонечко світе, віконце, поганенько видно. Рушник паперовий, 160 листів в упаковці по 40 гривень. Серветочки косметичні, 150 штук в упаковці по 45. Засіб для миття скла та дзеркал, Топ Ефект 500 мл. Ось також по знижці по 50. І ось такий гель для прання майже 4 літра по 100 гривень, а коштував він аж 180. Погляньте, в червоному маркеті з'явилося вугілля.
Вугілля кіло 500, 89,90, 2,5 кг 129,90 і брикети деревновугільні кіло 300, 100 гривень. Ось так. Може, хтось буде смажити на Великдень шашлички, то будете знати, прийдете та купите. Поглянемо з вами ще на курагу. Абрикос сушений, без кісточки, 200 грамів, торгова марка 100 пудів по 50. А коштувала без знижки 60. Фінік сушений з кісточкою 200 грамів 50. Чорнослив сушений без кісточки 200 грамів 60. І журавлина 200 грамів сушена 80, а коштувала аж 100 гривень. Лампадки, свічки-лампадки по знижці, пластик по 10 гривень. Це вже скло, лампадка, свічка-лампадка скляна з кришкою, зелена, жовта, червона по 28, побільше ось така лампадочка, також скляна, зелена, червона, 29,99, тобто 30 гривень. І ось такий ще варіант. Свічка-лампадка, теж скляна, з кришечкою, 40 гривень. Ще хочу вам показати, скільки знижок на декори. Погляньте, їх дуже-дуже багато знижок. І зверніть ще увагу, знижки на формочки паперові, майже на всі знижка, ось так. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!